Всім привіт! Бадьорого ранку! Рада вітати знову на своєму каналі. Сьогодні мова піде про те, як обирати в'єтнамських поросят. Бо вже прийшов сезон, весна, багато хто хоче взяти собі поросятко для того, щоб виростити його і вже восени мати собі м'ясо та сало. Одразу скажу, це відео не є рекламою, бо в мене вже немає поросят на продаж, а наступні будуть вже аж в червні. Тому це просто відео для того, щоб люди могли обрати собі здорове, хороше, якісне поросятко. Часи зараз важкі, хтось щось намагається вигадати. І іноді буває так, що поросятко буває неякісне. Ну, наприклад, вам можуть продати чотирьохмісячне поросятко за двохмісячне, тому що воно погано росте, ніхто його не купив, а позбутися його якось треба. Тому я вам розкажу, як розпізнати цей обман і не попастися на нього. Ну, по-перше, зараз майже всі обирають собі тваринок через інтернет. Там ми можемо побачити фото або відео і вже обирати спочатку по фотографіях. Бо їхати іноді приходиться далеко, як завжди це буває, що поряд з собою нічого гарного нема. Але ж їхати далеко і не хочеться задарма витратити кошти на бензин, на всі ці переїзди, це свій час, а час – це гроші. Тому спочатку, якщо ви вже обрали оголошення, в якому побачили поросят, які вам сподобались, то спитайте у продавця, чи є ці фото дійсними, чи він просто вибрав фото з інтернету для прикладу. Якщо це не є дійсні фото, попросіть його відправити вам там на Viber чи на Telegram справжні фотокартки або відео своїх поросят, тих, яких він продає. Бажано з різних ракурсів і бажано все ж таки, щоб це було відео, а не фото. І ось вже по фото ми починаємо розглядати поросятко. Якщо це поросятко до двох місяців віку, то навіть на відео ви зможете побачити, що його шерстка, вона така м'якенька, бо з двох місяців вже вона починає ставати жорсткішою. А якщо продавець вам каже, що це місячне поросятко, а ви бачите довгу шерсть, грубу, це можна побачити навіть на відео, то вже тут закрався у нас обман. Поросятка має бути з жировим прошарком. Це також видно наочно на фото та відео. Воно не має бути худеньке, його шкіра не має складатися в худі складочки. Навіть наочно видно буде, що поросятко не так легко вщипнути. Складка буде або товста, Або зовсім не зможете вхопити, воно буде таке тугеньке. Далі, що нам потрібно побачити? <clears throat> Це попку. Роздивитися уважно їх дупку. Бажано з ракурсу зверху та з ракурсу збоку. Попка має бути кругленька. Не має бути таке загострення у вигляді клинишку. Я потім на останок відео спробую вибрати просто фото з вільних е, витоків, там з O L X чи якісь, і покажу, як дійсно буває, що попа як клін така у формі трикутника. Це також може свідчити про те, що поросятко погано розвивається. Може, воно і дійсного віку, але воно може погано розвиватися. І за рахунок цього попа стає така клиновидна. Ще це е, прям такий важливий нюанс. У поросятка, ось, ну, у біленьких воно може бути там просто і біла мордашка, а у чорненьких це видно. Кабачок, відійдіть. О. У чорненьких видно добре. А, навколо очей у поросяток не має бути світлих кол. Це називають окуляри, і це зовсім не є добре. А це свідчить про те, що у них є нестача якихось корисних речовин, і воно розвивається погано. Тобто навколо очка шкіра має бути того ж самого кольору, як і все поросятко. Вона може бути трохи світліша, наприклад, у поросних або кормлячих свиноматок, але у маленького поросятка все має бути добре. Я також спробую вибрати фото з окулярами, бо дуже часто зустрічається, я зараз проглядаю оголошення, і дуже часто ці окуляри зустрічаються. Я б таке поросятко не брала. Також треба дивитися на хвостик. Якщо ви хочете в'єтнамця, ну, звісно, зараз а, у нас в Україні, ну, мабуть, немає прям чистопородних в'єтнамців, але все ж таки треба подивитися на хвостик. У в'єтнамців хвостик рівненький, він висить. Так, вони їм машуть, вони його можуть задирати, але закручений хвостик то, то вже признак того, що в'єтнамці з кимось мішані. Там, з великою білою свинкою чи якось так. Але у в'єтнамців хвостик рівненький. І також вам треба буде зазирнути і під хвостик. Там під хвостиком має бути чисто і сухо. Поросятка не має, не повинно мати ніякої діареї. І це під хвостиком буде дуже видно, щоб дупка була чистенька.
Також, звісно, треба звертати увагу на ціну. Ну, не може гарне поросятко коштувати три копійки. Зараз середні ціни на поросят від дев'ятисот до півтори тисячі, іноді навіть до двох, але то вже підрощені. Звичайно, стан у нас в країні такий, що зараз війна, дехто виїжджає і розпродує хазяйство, або не має де тримати, або ще щось. Тобто хтось, звичайно, може віддавати поросят за п'ятсот гривень, але це нижче його собівартості, тому я б також не ризикувала, не ризикувала би брати дуже дешевих поросяток. Ну, допустимо, по фото-відео вам все сподобалося, з ціною ви домовилися, і ви вже приїхали. Дивіться на те, чи дозволяє власник заходити в сарай до поросяток. Про всяк випадок візьміть з собою хоча б бахіли, бо можуть не пускати. Звичайно, там добрий господар, в якого вже там велике господарство, він може зробити дезінфекційний коврик, там вас можуть попросити помити взуття, там, чи вдягнути халат, чи ще якось, якщо пускають. Якщо не пускають зовсім в сарай, також попросіть, щоб вам хоча б відійшли і відзняли відео, щоб ви могли обрати саме те поросятко, яке хочете ви, щоб вам не дали так, знаєте, в мішку, кота в мішку, може і справді кота дадуть, щоб ви обрали там колір поросятка, там, не знаю, просто там на п'ятачок він вам сподобався, щоб ви могли обрати саме того, кого хочете ви, а не того, якого, якого вам впихнуть. Якщо вже вас пустили і ви можете подивитись на поросяток, уважно дивіться, щоб поросятка були активні, щоб вони не були кволі. Ну, звичайно, якщо там вечір, <laughs> вони вже сплять, або там ранок вони кричать, поросятко має бути активне. Якщо поросятка зловити, схопити, воно все ж таки має кричати. Є дійсно поросятка, які, які більш спокійні, яких можна там погладити, але якщо поросятко відірвати від землі, воно має кричати. Звісно, бажано брати все ж таки парочку поросят, бо коли вони по одному, вони гірше їдять. А коли вони вдвох, втрьох, чи їх там багато, у них є такий дух конкуренції, і вони поперед один поперед одного намагаються з'їсти побільше, пошвидше. Це, це дуже добре. Вони один одного стимулюють. Ну і, звичайно, якщо воно не одне, то йому веселіше.
Ну, ось, наприклад, ви обрали поросятко, вас всюди пустили, вам все показали, все розказали, ви його схопили, і все ж таки вам щось не подобається. Каже хазяїн, що їм місяць, а ви щось таке відчуваєте. Тоді вам треба буде, буде, звичайно, вам потрібна буде допомога другої людини, бо сам це не зробиш. Вам треба буде заглянути до, у нього до рота. Це вже стовідсоткова гарантія того, що ви зможете оприділити вік поросятка. Треба буде підняти йому п'ятачок і подивитися на верхні зуби. Поросятко народжується, у нього є ікла і є такі, як різці на нижній щелепі. На верхній щелепі спереду у новонародженого поросятка зубів немає зовсім. Перші, перша пара верхніх зубів – це оті, які у зайця ми всі бачимо і сміємося з них. Вони називаються зацепи, і вони з'являються у поросятка лише в два тижні. В один місяць у поросятка е, повністю вилазять ці зацепи. Тобто перша передня пара верхніх зубів повністю вилазить у поросятка в один місяць. В півтора місяці у поросятка з'являться другі зубки. Вони називаються середні, але знаходяться вони не зсередини, а по бокам від оцих перших двох верхніх зубів. І в півтора місяці вони тільки з'являються, то будуть тільки зачатки цих зубів. У два місяці ви зможете побачити таку картину, що у поросятка є два верхні передні зуба і по половинці наступних других зубів. По половинці. Це вік поросяти два місяці. Цього ніяк не можна змінити, ні підрізати, ні підпиляти. Це просто стовідсоткова гарантія віку поросятки. Так що ось такі неважкі, нескладні правила, але, будь ласка, прийміть їх до уваги, якщо ви обираєте собі поросятку. Це якщо ви обираєте поросятку собі на дорощування, просто на м'ясо та сало. Якщо ви обираєте поросятку на свиноматку, то вам треба буде звернути увагу ще на кількість сосків у свинки. Їх має бути якнайбільше. Бажано там чотирнадцять, шістнадцять, бо поросяток вони можуть приводити багато, і бажано, щоб вони могли всіх вигодувати.
З маленького поросятки ви ніяк не зможете виявити, чи доброю вона буде свиноматкою, чи поганою, як вона буде відноситись до поросят, як вона буде відноситись до вас, коли у неї будуть поросятка. Це ви вже побачите наочно лише тоді, коли поросятка у неї з'являться. Тому не зможете ви вибрати свиноматку, яка буде одразу лагідна, і все, поки вона не народить. Тому тут таке палка у двох кінцях і пальцем в небо можна тикати. Але вибрати гарне поросятко на дорощування можна, якщо зважати на деякі правила. І так, ще раз швиденько по пунктах. А, обираємо шорстку до двох місяців, у поросятка ніжна шорстка, а якщо старше, то вона вже грубіше. Ось моїм поросяткам сьогодні рівно два місяці, і ми вже можемо бачити на чорненький на один день молодший. І у нього, ну, це, звісно, ще залежить там від кольору поросятки, але вже видно, що вже шерстка починає така грубішати. Це їм два місяці. Друге, дивимось на дубку, щоб вона не була клиновидна, вона має бути кругленька. А, третє, щипаємо поросятко, не має бути складка просто шкіри, має вже бути складочка така з сальцем. Дивимось на мордашку, мають бути окуляри, точніше, мають не бути окуляри, а шкіра навколо очей має бути такого ж кольору, як і уся інша шкіра. Також дивимось хвостик і підхвостик, щоб там було сухо, чисто. Ну, цілком дивимося на поросятко, звичайно, не має бути ніяких висипок, розчісов там, чи ще, ще якогось. Там з місяця, о, десь двох тижнів поросятки вони можуть там трохи лущитись. Це, знаєте, як маленькі діти, у яких оте вони ростуть і у них лущиться трохи шкірка, як перхоть. Це нормально, але ви не будете брати двотижневе поросятко, це дуже маленьке. Поросятко має бути активне, воно має бігати, верещати, якщо його вхопити. Якщо вже ви не певні, ви перевіряєте зуби. Також ви звертаєте увагу на ціну. Звичайно, вам треба буде поспілкуватися з власником. Але ж, звичайно, якщо там щось не те, і він все-таки намагається вам продати поросятко, то він вам не зізнається, чи є там і брідінг, чи є там вади розвитку якісь. Якщо вже така людина намагається продати поросятко, то вона вам правди не скаже. Тому сподівайтеся лише на себе. А я зараз спробую піти повибирати фото і доклеїти, яких поросят треба брати, а яких не треба.
І сьогодні буде зважування. Зараз вони посплять, віддихнуть, а потім прийду, буду зважувати. А, і, до речі, забула сказати ще про вагу поросят. Звичайно, <laughs> треба поросятко зважити, є якісь норми по вирощуванню поросят. Бажано, щоб в місяць там в'єтнамське поросятко було там п'ять-сім кілограмів, два місяці, щоб хоча б не менше, ніж десять. десять це, ну, по таблиці. Якщо дивитись по таблиці, то місяць це п'ять-сім, два місяці це десь десять кілограмів, три місяці це десь двадцять кілограмів. А, мої вийшли більші, але я вважаю, що це тому, що їх у мене було небагато. Там одна свинка, це перша, ну, вони перший раз народжували, тому одна народила п'ять, інша народила шість, їх було не так багато, вони їх добре вигодували і, може, тому в мене трохи більше. Ну, зараз дізнаємось скоро, які, якої вони ваги у віці. Чорненьке шістдесят днів і біленьке шістдесят один день.
Ось навибирала рандомних фоток з O L X для порівняння, щоб були і гарні, і погані. Ось тут класичні окуляри у поросятка. Ось тут, бачите, видно і шерсть довга, і окуляри видно, і дупа не дуже. Ось навіть тут, бачите, довга, занадто довга шерсть для маленького поросятка. Ну і на дальніх видно окуляри. Ось, хоч їх тут і багато, але ж гарненькі, дивіться, кругленькі, одразу видно, що вони вгодовані, що все з ними гаразд. Ось це прям класично, я б таке ніколи не взяла. І окуляри, і якесь воно худеньке, і довга-довга шерсть. Ось тут видно оцю дубку трикутничком. Ну, це не є гарно, це щось з ними не так. Це взагалі не в'єтнамці, це поросята на любителя, там якась селекція була, чи кармали добавлені, чи не знаю хто. Ось гарненькі, вгодовані, дивіться, які красиві поросятка. І видно одразу, що м'якенька, коротенька шерсть. Це взагалі зразково-показове поросятко. Такого побачиш, одразу треба за ним бігти, домовлятися, купувати. Ось також. Тут довгенька шерсть, але а, це порода, мабуть, така там. Вони гарні. Ось ці гарні, хоч їх і багато в людей, але вони гарні, виглядають дуже хорошо. Ось також ці менші, але ж які гарненькі, маленькі, доглянуті. Видно, що люди займаються і люблять. Ці взагалі прям бегемотики. І бачите, одразу видно коротенька шерсть, бо вони ще маленькі, вона ще не огрубіла. От тут також видно, люди фоткають з будь-якого ракурсу, коли нічого не соромляться, коли знають, що в них гарні поросята. А ось тут Ну, класична, довга шерсть, окуляри явно виражені. Це не, не є гарно. Ось тут у середнього дуже гарно видно цю дупу е, у формі куточка, така вона видовжена. Ось тут от те, що далі стоїть поросятко, також видно. Це не є дуже добре, хоч вони вже підрощені. Ось тут взагалі такі худенькі дубки, ну, і окуляри видно у поросяток, не є гарне. Ось тут також видно цю клочкасту шерсть у них, дубку негарну. Тобто вже навіть по фото можна зрозуміти, що не варто тут брати поросяток. Ці просто якісь худенькі, або вони, вони підрощуються, але ж, ну.
Ой, хто тут розмовляє? Бач, що є? Підемо зважуватись. Так, ну що, всім привіт! Знову. Зараз будемо важитись. Нам рівно два місяці. Бач, що це? Зараз буде у нас тут зважені та щасливі. Ви щасливі? Ще ні, бо ще не зважені. Зараз всі побачать, чому ми важимося так рідко. Тому що це зараз буде гвалт, це зараз буде кіпіш. Зараз всі будуть жахатися, тікати. Доведеться звати чоловіка, бо я це сама точно не зроблю. Я навіть не певна, чи я сама їх вже підійму. Перший пішов. Що в нас там?
Пукает.
чотирнадцять. Ну, где-то десь.
триста шестьдесят.
Ага, перший. Це в нас...
Кабачок.
Ні, це баклажан.
А, стой ты.
<laughs>
У тебя жопа не вылезет, дурень.
Виходь. Перший. Так. Ну що, кабачок.
Вот, вот оно и зафиксировалось, видишь?
А. Ось чотирнадцять триста шістдесят. Наступний. Так, наступний кабачок. Ой, дуже сердиться. Зняв? Десь тринадцять.
тринадцать девятьсот, тринадцать с половиной.
Десь тринадцять кілограмів.
Виходь! Злякався. Який мій хлопчик.
Сейчас будешь варнякать и тебя взвесим, понял? Хрюкаешь на меня.
Білка, ти туди не влізеш.
Хрюк-хрюк. Хрюк-хрюк.
Образились дітки.
Ничего страшного.
Що? Ну іди, я не буду ображати. Це він поганий, а я добра. Іди до мене. Так, спокійно, не психуй. Не психуйте. Ну все. Не потрібно оце мені кричать. Все гаразд, ніхто вас не образив. Так, ну все, ми сьогодні зважились, зробили таке діло. На сьогодні, мабуть, все. Наша кругленька дубка маше нам хвостиком. На все добре, до нових зустрічей. Якщо щось вас цікавить, можете запитувати в коментарях. Якщо з чимось не погоджуєтесь, також можете писати в коментарі. На все добре, бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!